Привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на світ трішки інакше. Зазирнемо за лаштунки звичайних речей, що нас оточують. Це буде справжня подорож від самого початку, від сировини до готового продукту і, що найцікавіше, до його можливого другого життя.
Ну от серйозно, чи часто ми про це думаємо? Звідки береться все те, чим ми користуємося щодня, і що з ним стається потім? Ми ж просто живемо серед цих речей, а їхня історія, вона наче проходить повз нас, залишаючись таємницею. Ну що ж, давайте спробуємо її розгадати.
Просто озирніться. Прямо зараз. Стіл, стілець, чашка, телефон у руці – світ просто завалений речами. І за кожною з них, абсолютно за кожною, стоїть ціла історія. Довгий-довгий шлях, який вона пройшла, щоб опинитись саме тут, поряд із нами.
Але, як то кажуть, у кожної медалі є зворотний бік. І от ця неймовірна кількість речей, вона має свою приховану ціну. І ціна ця величезна – гори відходів, надмірне споживання – все це створює колосальні проблеми для нашої планети. І, власне, саме тому ми змушені шукати якісь нові, розумніші підходи. І ось тут ми підходимо до такої собі дилеми творця. Як з одного боку створювати речі, які нам потрібні, а з іншого – не потонути у смітті? Як знайти цей баланс між нашими потребами і відповідальністю перед планетою? І відповіддю на цю дилему може стати філософія нуль відходів, або, як її ще називають, Zero Waste. І одразу скажу, це не просто про те, щоб розкладати сміття по різних контейнерах. Ні, це щось набагато більше. Це, по суті, цілий рух, який пропонує нам зовсім по-іншому подивитися на ресурси нашої планети. А в основі цього руху лежать 5, здавалося, простих, але насправді дуже потужних правил. Отже, поїхали. Перше. Відмовся. Відмовся від того, що насправді не потрібно. Ну, знаєте, всі ці рекламні листівки, одноразові пакетики. Друге. Скороти. Тобто купуй тільки те, що справді необхідно. Третє, звісно ж, використовуй повторно. Та ж сама екоторбинка для покупок – ідеальний приклад. Четверте – переробляй. Це вже для того, що ніяк не вдалося уникнути. І останнє п'яте – компостуй. Усе органічне має повернутися в землю. Все логічно, правда ж?
Але щоб щось переробити або використати повторно, треба ж розуміти, з чим ми маємо справу, так? З чого все це зроблено? Тож давайте копнемо глибше і поговоримо про самісінькі цеглинки нашого матеріального світу.
Загалом, усі матеріали можна поділити на дві великі команди. В першій команді – природні. Це все, що ми беремо безпосередньо у природи – деревина, бавовна, камінь. А в другій – композитні. Це вже винахід людини. Ми беремо кілька різних матеріалів, змішуємо їх і отримуємо щось нове з покращеними властивостями. Наприклад, щоб було міцніше або легше, або і те, і інше разом.
І от погляньмо на один з найдавніших і найдивовижніших матеріалів – деревину. Це ж просто неймовірно. Сосна – легка й податлива, ідеальна для вікон чи дверей. Ялина – вона ж співає у скрипках та гітарах, уявляєте? Дуб – це просто синонім міцності, з нього навіть мости будували. А береза – гнучка і витривала, з неї і меблі роблять, і навіть лижі. У кожного дерева, виявляється, свій характер і своє покликання.
Та є одне але. Навіть такий, здавалося б, звичний матеріал, як дерево, не безкінечний. І ось ця діаграма, вона, чесно кажучи, лякає. Подивіться на тропічні ліси, легені нашої планети. Колись вони покривали 14% суші, а сьогодні залишилося всього 6. 6! Це просто шокуюча цифра. І це дуже чітке нагадування. За кожною дерев'яною річчю стоїть ресурс, і він вичерпний.
Гаразд, з матеріалами розібралися, але як шматок дерева чи металу перетворюється на стілець або, скажімо, велосипед? Це ж не магія, це процес. І він, до речі, дуже логічний і послідовний. В основі будь-якого виробництва, чи то крихітна майстерня, чи гігантський завод, лежить так званий технологічний процес. Якщо говорити простими словами, це як рецепт страви. Чітка покрокова інструкція, яка веде від сирих інгредієнтів, тобто матеріалів, до готового продукту і гарантує, що вийде саме те, що планувалося. А тепер давайте пройдемо цей шлях разом. Отже, все починається з ідеї і, звісно, з вибору правильного матеріалу. Далі найвідповідальніший момент – розмітка. Тут, як кажуть, 7 разів відміряй, один раз відріж, бо найменша помилка може все зіпсувати. Потім іде сама обробка, ріжемо, свердлимо, надаємо форми. Збираємо всі частини докупи, наводимо красу, шліфуємо, фарбуємо. І нарешті фінальний іспит, перевірка якості. Все має працювати ідеально.
Генрі Форд колись сказав, що все можна зробити краще, ніж робили досі. І це геніальна думка, бо зробити краще – це не завжди означає створити щось з нуля. Іноді це означає дати нове життя тому, що вже існує. І ось тут починається найцікавіше. Ми підійшли до однієї з найбільш творчих і, я б сказав, оптимістичних ідей. А що, як подивитися на те, що ми називаємо сміттям, зовсім під іншим кутом? Не як на кінець історії речі, а як на початок нової. Ім'я цієї ідеї – апсайклінг. Це не просто переробка, це творча переробка. Це коли ми беремо щось старе, непотрібне і перетворюємо його на щось не просто нове, а краще, цінніше, красивіше. Це, знаєте, така собі сучасна магія, справжня алхімія.
Тільки погляньте на ці приклади. Старі подряпані компакт-диски перетворюються на блискучу мозаїку. Звичайні пластикові пляшки на міцні кошики, а старі джинси, які вже ніхто не носить, отримують друге життя у вигляді стильної сумки. Це ж фантастика! І це доводить одне: з краплею фантазії та вмілими руками майже будь-який мотлох можна перетворити на скарб.
Але знаєте, що найцікавіше? Ця ідея дбайливо ставитися до матеріалів і творити з того, що є під рукою, вона ж зовсім не нова. Наші предки робили це століттями. Це сама суть народних ремесел, які завжди вміли створювати неймовірну красу з найпростіших доступних речей. Візьмемо, до прикладу, петриківський розпис. Це ж не просто малюнки, це цілий казковий світ, що розквітає на звичайній дерев'яній тарілці чи скриньці. Майстри брали прості речі і перетворювали їх на витвори мистецтва, сповнені життя і кольору.
Або ось косівська кераміка. Це ж не просто посуд, це керамічні літописи. У цих трьох характерних кольорах – зеленому, жовтому, коричневому – майстри розповідали цілі історії з життя. Кожен глечик, кожен таріл – це наче сторінка з книги, яку можна читати.
А ліжникарство – це ж можна буквально відчути. Це тепло овечої вовни, це затишок карпатської хати, втілений у цих пухнастих товстих ковдрах. Це ремесло – живе свідчення того, як глибоко людина може бути пов'язана з природою і як вона може перетворювати її дари на щось життєво необхідне і прекрасне.
І ось тут ми підходимо до головної думки. Сила традицій і сила творчості, коли вони поєднуються, народжується щось справді дивовижне. Народні ремесла дають нам мудрість, вчать поважати матеріал. А сучасні підходи, як от апсайклинг, дають нам нові інструменти, щоб цю мудрість застосувати сьогодні. І зрештою, виявляється, все зводиться до одного – до історії однієї речі. Але в цій історії, як у краплі води, відбивається все. Наш зв'язок із планетою, яка дала матеріал, наш зв'язок із поколіннями майстрів, які вклали свою працю, і наш зв'язок із майбутнім, яке ми можемо зробити кращим, давши ці речі нове життя.
Тож наостанок залишається одне питання. Кожен наш вибір – купити щось нове, полагодити старе чи, можливо, перетворити щось непотрібне на щось дивовижне – кожен цей вибір має значення. Він створює маленьку частинку світу навколо нас. Так що ж ми створимо, полагодимо чи перетворимо наступним?